Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий бачити всіх на нашому YouTube каналі. Дякую всім, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Кому не важко, підтримайте, будь ласка, це відео вподобаєчкою. Напишіть будь-який коментар по темі або не по темі. Ну от, активність з вашого боку дозволить нам розширити аудиторію на нашому YouTube каналі. Ну і хто не підписався, обов'язково натискайте кнопочку підписатися, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, людей, які люблять свинарство, життя в селі, ну і якраз от бачать сенс у цій от стихії. Друзі, декілька питань, які ми сьогодні разом з вами обговоримо. Регулярно ми разом з вами обговорюємо ціни на зерно. Якраз до цього от питання ми обов'язково дійдемо. Ну і повідповідаю на ті питання, які от були написані під останніми відеоматеріалами. Я думаю, що вони досить таки цікаві і актуальні. У попередньому відео показував більш докладніше, як саме і розказував, як саме працювати на кормозмішувачі і вакуумній зернодробілці. Розповідав про те, що один із моїх колег також купив даний агрегат, але хоче його трішечки удосконалити, так як у нього немає можливості провести собі три фази. Замовив він випрямляч напруги, виходить на 380 вольт. Тобто він купив однофазний агрегат, який працює від 220 вольт. Замовив у Китаї набагато дешевше оцей от випрямляч напруги, який йде на 380 вольт. Тобто він під'єднає його до однофазної мережі і за допомогою цього випрямляча напруги буде працювати його агрегат, неначе 380 вольтовий, як я це правильно зрозумів. Єдине, що йому потрібно буде зробити, від'єднати ті конденсатори, які знаходяться на двигунах, і трішечки переопрацювати саму, я так розумію, пускову установку. Але він мені пообіцяв обов'язково, якщо все воно до нього прийде, він викличе електриків, вони йому все переобладнають, і він, можливо, навіть запише мені відео для того, щоб, можливо, і я в перспективі так от зробив. Чому він це зробив? Тому що він поцікавився проведення трьох фаз, йому там нарахували під 50 тисяч гривень. Ну, говорить, що це абсолютно не цілесообразно. Ну, а поспілкувався якраз от із виробниками оцієї от продукції, вони говорять, що через випрямляч, ну, оцей от агрегат буде працювати. Так що докладно і більш детальніше нічого не можу розповісти, тому що сам не бачив, сам не знаю. Але, ну, от говорить людина, що таким от чином хоче поступити. Хоче зробити це для того, щоб працювала установка більш потужніше і якісніше. В принципі, от чому я заговорив про це, тому що буквально нещодавно Саньок показував вам, що ця от установочка Яка працює у мене, на амперметрі показувало напругу в мережі 240 вольт. Зараз же у мене 206 вольт. Уже, напевно, неділі півтори як. Тому і я задумуюсь про якісь такі ну, локальні втручання і коректування, тому що, ну, 206 вольт, я також з хлопцями-електриками спілкувався, ну, це доволі таке ну, погане навантаження на двигун, він свій ресурс вичерпує при такій напрузі у мережі. Так що якось так. Я думаю, знову ж таки, буде можливість, буде відео, обов'язково виложу, все покажу, якщо удасться все реалізувати. Тепер повертаємося до нашого основного питання. Буквально декілька хвилин приділимо йому. Розповім вам все, що відбувається у нашому регіоні України із цінами на зерно. Ну а вас прошу, можливо, хто продає або купував зерно, напишіть, будь ласка, що у вас із цінами на зерно, як вони змінилися у порівнянні із минулим тижнем, ростуть потихеньку вверх, піднімаються ціни на зерно, чи, можливо, закріпилися на одному ж тому самому рівні, чи, можливо, спостерігаєте тенденція до зниження цін на зерно. Я ж розповім вам про ціни на зерно локально, це Сумська область і Конотопський район. Так як, знову ж таки, так як і ціни на поросят, 20, 30, 50, 70 кілометрів ціни можуть значно відрізнятися від тих, які я вам назву. Значить, що стосується ячменя, нема і майже не було з періоду жнив. Навіть ціни не можу назвати, тому що ні на OLX, ні у спілкуванні з хлопцями, ну, ніхто не може його ніде знайти. Хлопці там мені писали з приводу того, що ячмінь там по 8, по 9 можуть реалізувати. Ну, поки що нам не потрібно. У мене ще ячмінь є, доволі немаленька кількість. Я думаю, пшеничку потрібно буде підкупляти, кукурузки потрібно буде підкупляти, а от ячменем я затарився в свій час нормально. Що стосується пшениці, 7-8 гривень за кілограм. Що стосується кукурудзи, від 6 до 8 гривень за кілограм. Знову ж таки, я не говорю, що там за якість, ціни, за якими реально буквально зараз купити те зерно. Що стосується ціни на соняшникову макуху, її у нас, знову ж таки, немає в наявності. В Олійниці люди не везли цією осінню соняшникове насіння, тому і соняшникової макухи нереально купити. Ось хлопці, які недалеко від мене працюють, говорять, що об'їхали Крим і Рим, в нашому районі соняшникової олії немає. Ціна була на неї 12 гривень за кілограм. Що стосується соєвої макухи, також у нашому районі її немає, немає ні переробних заводів. Ті торгові точки, де можна купити добавочки, вона там продається, але по ціні 22, 24, 25 гривень. Найближча локація, де можна купити соєву макуху, це Бахмач, коштує вона там в районі 19, 19,50. Це на той момент, коли я останній раз цікавився. Що стосується гороху, горох'яні чи горохові відходи є по 7,50. Що стосується висівок, пшеничні висівки 5,50. В принципі, купити їх можна, але сенсу по такій ціні купувати якби для відгодівлі взагалі я не бачу, а для свиноматок трішечки вони у нас іще є. Так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас, що у ваших регіонах відбувається із цінами і в цілому, до чого ми йдемо. Миру, добра, злагоди, ми біжимо працювати далі.